Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Шмигалем щодо іншого питання, яке варто розглядати, зокрема через призму справедливості. Бюджетні видатки. У час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів, має йти на оборону. Очевидна річ, а кожен проект, який може бути реалізований за рахунок позабюджетних ресурсів, має бути реалізований за рахунок саме позабюджетних ресурсів. І це стосується різних сфер, і, зокрема, галузі культури. Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не державні. Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге, попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України. Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.